Давайте так, призначають головою Міноборони не людину з вулиці, а людину знаючу, я зараз про Кирила Буданова. Тобто навіть якщо би відбулася...
А його неможливо призначити. Чому Резнікова і не зняли?
Зрозуміло, що процедура, так, проце-,
Тому що його просто неможливо призначити.
процедура е, є. І як ми вже звикли, в нас в парламенті і взагалі в країні ці призначення, вони досить швидко можуть відбуватися. То якщо прийдуть нові люди, під час війни це все сталося. Якщо прийдуть нові люди, то треба, як ви сказали, не вершинку айсберга, а копати глибше. Чи буде це копання глибше відбуватися?
Для цього потрібно робити системні зміни, бо людську натуру ми не перекуємо. А взяти інших людей...
Системні зміни під час, системні зміни під час війни.
Абсолютно.
Системні з-,
Нормативно-правові зміни потрібно робити, потрібно робити кадровий резерв для того, щоб влада мала, кого вона може призначити туди, мала запас людей. Тоді ви знімаєте міністра навіть оборони, але вводите людину, яка зможе швидко зорієнтуватися і розуміти, що всі ці процеси формальні частини.
Кирило Буданов швидко зорієнтується, на вашу думку, пане Олеже?
Я думаю, що, ну, по-перше, його неможливо призначити. Тобто є чітке законодавча норма, пряма, що воєнне не може бути, тому що в нас цивільний контроль, ми ці зобов'язання перед НАТО взяли.
Так, але
Навіть якщо ми підемо зараз змінювати закон, а йти відставку Буданов не піде, там також є вичерпний список, чому він може піти в відставку.
йде у відставку.
І, скоріш за все, з високою вирогідністю він цього не зробить. А, але навіть якщо брати до уваги, наприклад, призначають Буданова, він себе проявив крайне фахово на своїй посаді.
Угу. Так,
І тоді питання виникає, що тепер кадрова ротація буде і Міноборони, наприклад, і ГУР. Тобто і там, і там ми можемо отримати провіс в обох структурах.
звичайно.
А отримаємо кота в мішку, тому що ми не знаємо, наскільки Буданов зможе проявити менеджерські якості як політик. Тому що поки він в спецслужбі, він може сказати, я знаю. І спец скаже, а, інформована людина, ну, розвідка, що, ну, зрозуміло. А якщо він скаже на посаді міністра оборони, я знаю, то скаже, а звідки? А чому ви так вирішили? Тому що політик має звітувати, він має бути прозорим. Є специфіка роботи. Тому дуже часто а, ми можемо, ну, давайте так, просто історію подивимось і побачимо, що зі спецслужб не так часто виходили якісні політики. Є своя абсолютно інша специфіка, інші інструменти роботи, інші механізми менеджменту, інші стандарти і критерії по тому, що є фаховим, що є нефаховим. І якщо в нас є людина на своїй посаді, яка себе проявляє добре, то змінювати її, куди би то не було переводити, Це одразу викликає питання, а стоп, а хтось туди якісніше прийде? Чи нам цей напрямок настільки є неважливим? Взяти зараз Залужного і перевести його міністром оборони, наприклад. Ну, а скажуть, людина обізнана і так далі. Ну, але інша специфіка. Міністр оборони не планує операції, яким чином відбивати агресію, або Резнікова поставити замість Залужного. Ну, і посипемося благополучно, тому що Резніков професійний перемовник, яких в Україні, до речі, не так багато. А, а в цьому випадку він буде абсолютно нулячий. Це не його тема. І в цих, за цих обставин, якщо у влади немає кадрового резерву, а його потрібно формувати, має бути по три людини на кожну міністерську посаду. У нас розбився гелікоптер, і Міністерство внутрішніх справ залишилося без очільника і без очільників. І зараз отака от діра в обороноздатності призначають людину з поліцейської а, вертикалі. Так, людина, яка принаймні розуміє систему середини міністерства, але треба не забувати, що Міністерство внутрішніх справ, під ним відноситься до нього поліція, Нацгвардія, прикордонники, міграційка, Де Ес Ен Ес і тисяча а, різних ще а, структур нижчого порядку. І знаючи, як працюють субкультури корпоративні, коли призначають з однієї з цих структур керівника над іншими, то ви вже отримуєте сходу конфлікт. Якщо б взяли би ДСНСника, поліція би взвила би і сказала би, чого це пожежника над нами ставлять.
Але ж
Коли ставлять над прикордонниками а, поліціянта, вони з самого початку вже зі скепсисом відносяться. Тому на таких посадах мають бути політичні призначенці. А от а очолювати ці агентства мають фахові зростаючі люди зсередини системи. І тоді система сильніша стає. А те, що зараз призначили а, міністром людину з поліцейської структури, вона може себе проявити ідеально. І ми будемо аплодувати. І я дуже сподіваюся цьому. Але на самого старту вже закладаються системні а, помилки, і точка старту, вона одразу від'ємна.